Граюся з хом'ячком, поки дівчата мої косять. А то щось мій хом'ячок почав боятися дуже цього. Косарки. І бігає по кліточці. Ти взявся на ручки, щоб він не боявся, не стресував. Да, хом'ячок? О. А то ці газонокосільщики так розбушувалися, що хом'яка мені злякали. Да, хом'ячок? От хороша звірина, мирна. Це зараз накосять хом'ячкові трави, зробимо йому гніздечко і буде жити, да? Так. Отакий класний хом'ячок. Ну і жінки теж класні. Треба ж цей хащі покосити. Між прочим, хто не знає прелісті акумуляторної косарки, дивіться. Дроти ніде не тягнуться, нічого не переїде. Це в переваги над електричною. І не треба ні бензин розбавляти, ні заводити, ні диміти. Акумулятори зарядили, вставили і косите собі. А то буває пишуть, що бензокоса лучша і так далі. О. Бензокоса лучша, якщо десь на полі косити. А якщо тако на подвір'ї пообкошувати, мені кажеться, акумуляторна газонокосарка, тим більше, якщо немає великої території, набагато зручніше. По крайній мірі, для отаких простих пересічних людей. Да, Любці, що, штани злітають?
Вони великі.
Понятно. І так само за акумуляторний тример казали, що лучше бензокоса. Для чого бензокоса? Тут покосити 20 хвилин, і це треба бензокосу заводити. Взяли тримера, покосили, навіть одного акумулятора не посадили. І подиви, газон вже практично покошений. Да? Що, Лесь, хочеш з хом'ячком погратися?
У мене руки болять, я не можу.
Болять руки від коси? Ну нічого, зараз підемо різати дрова, віддихнемо. Будеш дрова різати чи ні?
Ні, я люблю косити.
Ти любиш косити? Ну добре, тоді Вадим хай дрова ріже, а ти будеш по косяні, так?